Вже завтра столиця почне святкувати Дні міста. Напередодні свята Сніданок провів міні-вікторину та дізнався, наскільки добре кияни та гості столиці знають улюблене місто Київ.
Найкоротшою головною вулицею у світі є Хрещатик.
Гру "Ерудит.Київ" ми розпочали у центрі столиці на Хрещатику. Першою своїми знаннями нас вразила Олеся з Тернополя.
900 метрів. Це довжина, так? Довжина.
Світові рекорди Хрещатика доповнила історичними фактами її подруга киянка Оксана.
Центральною вулицею колись була Володимирська, тому саме там побудована і Софіївська церква, і Михайлівський собор.
Архітектурні цікавинки розповів болгарин Ніколас, який в столиці мешкає вже 20 років.
Эта часть Хрещатика, на которой мы находимся, была выстроена по репарациях военнопленными, вот, и что это было построено в стиле сталинского барокко.
Рушаємо далі. Щодня цим довжелезним ескалатором метро Арсенальна доводиться їздити маленькому Денису. Довгий спуск малому не подобається, та тітонька Саша пояснює.
Это самая глубокая станция в Киеве. Она, по-моему, 6 этажей строилась.
Арсенальна одна з найглибших не лише у Києві, у світі. Піднімаємось на поверхню. Микола та Анастасія, хоч і навчаються в Києві, на пішохідний міст, що в центрі столиці, прийшли вперше. І наївно вважають, що це
Пешеходный мост. Всего лишь.
Їм підказує пан Іван із донечкою.
Доця, будемо казати? Пішохідний мост самый длинный в Європі.
Рекордів у Києва безліч. Найбільша в Європі пожежна частина, що розташована в Оболонському районі, монумент «Батьківщина мати», що серед найвищих у світі, а ще неймовірна кількість парків і скверів, завдяки яким Київ – одна з найзеленіших столиць світу.